Так, ну що, всім привітики. Я вирішила вам зробити невеличку розпаковку. Зараз прийде мама, ма.
Так нажать.
Що там нажать? Так, Тимош, а бач, мама відео сніма. Можна я зніму відео? Можна? Покажись, покажись усім. <laughs> Коротше, ми сьогодні з цим кабачком зайшли в Аврору. Да? Кажи, де ти був? Кажи, Аврора.
А!
Ага. <laughs> Улюблений магазинчик. І купили там е, прикраси на ялинку. Так. Дуже класні ціни, зараз акції, тому, звісно ж, звісно ж, Альона купила. Я не багато купила, скажу відразу, але е, іграшки мені дуже сподобалися, я хочу вам їх теж показати. Так, ну що, почнемо з таких іграшок. Дивіться, який колір. Ну просто amazing. Мені дуже сподобався, він там був ще синій, е, ще якийсь, коротше, не пам'ятаю, але мені ось цей колір дуже сподобався. І прикиньте, знаєте, скільки вони коштували? Зараз я чек, чек дістану. Ой, а чек, напевно, Тімка десь поклав у друге місце. Зараз, хвилинку. Просто там макарони Тімки варилися, я, коротше, гляну. Так. Ці іграшки коштували сорок вісім гривень, прикиньте. Тут, а, скільки їх тут? шість штук, да? Ну да, шість штук, вони такі класні просто. Мені так цей колір сподобався. Мені навіть здається, що мені цей колір дуже йде. <laughs> Так, далі. Теж кульки, але іншого кольору. Якщо чесно, якби були такі, отакого кольору, я б ще такі отакого кольору купила. <laughs> Ну, дивіться, теж класно, мені подобається цей колір. Були ще якісь, зараз багато обзорів на них, типу бордовий, темно-бордовий, там він якийсь не темно-бордовий, а якийсь, як знаєте, буряковий колір. Мені ці подобаються. Далі. Давно хотіла купити ось ці прикраси. п'ять метрів, тут їх, це намисто. Мені прямо цей золотистий сподобався. Там ще були, був червоний колір, синій, мені оцей сподобався. А, да. Більше кольорів не було. Коротше, взяла десять метрів. Так, ну і ще одна іграшка, більше, більше не купувала, все, нам, нам хватить. Ось такого. <laughs> Ну, такий класний, глянь, такий він просто. Дуже класний. Теж на ялинку, так. Я більше, знаєте, куди в А Т Б зайшла, подивилася на іграшки. Мені, я пам'ятаю, в А Т Б такого плану багато класних іграшок є. Оця іграшка, до речі, коштувала щось сімнадцять гривень. Да, сімнадцять гривень, прикиньте. А ці коричневі, так, намисто, намисто я не сказала, давайте вам по цінам. Намисто, так, п'ятдесят чотири гривні. Ну це ж дві, тобто одна, двадцять сім, двадцять сім гривень, прикиньте. Вообще. Ну, я думаю, це вообще ні о чому. А оці кульки коричневі коштували, е, так, сорок одна гривня. І це не коричневий, а бронзовий колір. Отак от. <laughs> Все. Ну і зайшли, коротше, в мануфактуру, я вже взяла собі бургер. <laughs> Мій любимий бургер, я так давно його не брала. У мене вже пройшов оце, знаєте, <laughs> стан мій, і я вирішила себе побалувати бургером. Е, так що все, зараз будемо їсти, покормлю Тімку, буду готувати борщик, е, і ще що. Бо взяла філешку, таку ось, до речі, класна філешка була в мануфактурі взяла. Буду готувати борщик і ще щось, коротше, хочу придумати. Так що такі справи. Все, дівчатка, дякую вам за перегляди. А, боже, як я чекаю, коли я вже пофарбуюся. Гляньте, скільки в мене сідіни, що ви зрозуміли. До речі, фарбуватися я буду вже в наступному місяці. В цьому місяці в мене не виходить. Так що в наступному вже прям чекаю. Я вже така вже прям жовта, капець. <laughs> Все, дівчатка, всім дякую за перегляди. Бережіть себе, всім класного настрою.